Вітаю вас, любі малята, хлопчики і дівчата. Ми живемо в Україні. Це наша батьківщина. А ви маленькі українці. Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто й рідна хата, рідне небо, рідна мати. Діти, скажіть, Україна в нас яка? Україна єдина країна. Україна соборна країна. Україна щедра і багата. Україна незалежна країна. Україна квітуча країна. Україна неповторна країна. Україна — це ми. Ми разом, ми одна країна. Державні символи: прапор, герб, гімн. Прапор синьо-жовтого кольору – це символ сили і слави української держави. Герб – це тризуб, символ соборності та єднання. Гімн України – це урочиста пісня. Малята, а чи знаєте ви народні символи? Давайте пригадаємо їх і назвемо. Українська хата – це символ рідної землі, нашої батьківщини, свого українського роду. Рушник – це оберіг, символ вірності, любові, щасливої долі. Коровай – це хліб, це символ щастя і достатку, святості, здоров'я і багатства. Коровай виносять на вишитому рушнику і зустрічають гостей. Сорочка-вишиванка – це символ краси, здоров'я, щасливої долі. Лялька-мотанка – це символ благополуччя, добра, надії.
Писанка – це символ здоров'я, символ життя, краси, відродження. Калина – це символ материнської любові, родинного тепла, краси землі, рідного краю. Український вінок – це символ життя, молодості, краси, щасливої долі, чистоти, здоров'я і любові. Лелека – це символ сімейного щастя, добробуту, любові до рідної землі. Соняшник – символ сонця і праці, сили і добробуту. Верба – це символ здоров'я, життя, весни, краси. Соловей – це символ добра, кохання, весняного пробудження.
Ми маленькі українці, і в нас серце золоте. Любимо свою країну, тут все рідне і святе. Україна наша мила, незалежна, чарівна. Прапор наш жовто-блакитний, наша це земля одна. Небо світле, поле стигле, пташка в небі вже летить. Кожен день у вільній Україні, як дитинство, радість і мить.
Бережіть народні символи, все буде Україна!